Всім привіт! Мене звати Ярослава, і це моя кішка Ася. Я хочу розповісти про те, як я зараз вступаю на магістратуру. Я хочу розповісти про саму процедуру проведення. Перше, це те, що мене зареєстрували спочатку як учасника вступних випробувань. Далі прийшов лист запрошення. Я здавала екзамени у Дніпрі, тому в мене, відповідно, екзамени були в Дніпрі. Перший екзамен ми здавали в підвалі відразу, щоб не спускатися під час тривог. Другий екзамен проходив в аудиторії університету, і третій також мав би пройти там в аудиторії університету, але так як було забагато тривог, ми вирішили піти в інший університет, де є підвал, щоб не потрібно було кудись спускатися під час тривог. Все пройшло, слава Богу, добре. Ось, і можу сказати, що мені тести особисто були не дуже складними. Можливо, це через те, що я відразу, як отримала диплом бакалавра, пішла на магістратуру. Ось, і знання ще в мене, як можна сказати, такі <laughs> свіжі. Ось, також хочу сказати, що в мене взагалі перший екзамен був у день захисту диплому, тобто у мене зранку був захист диплому, дипломної моєї роботи, а далі вже в день мені потрібно було їхати на екзамен, це був англійський та тест на логіку. Загалом було три екзамени, це англійський та ТЗНК, тобто англійський та тест на логіку. Далі це психологія та соціологія, і третій тест – це психологія та педагогіка. Ось, нещодавно прийшли вже результати, буквально десь 2 тижні тому, і вже можна реєструвати особистий кабінет вступника, і вже 8 серпня можна подавати заявки на вступ в університети. Я планую особисто подавати в університет, в якому я і навчалася. Він мені дуже сподобався. Я навчалася в приватному університеті, це Дніпровський гуманітарний університет. Він мені дуже сподобався по своєму методичному відділу, по педагогічному складу. І, якби, не знаю, він мені по всьому дуже сподобався, і мені хочеться туди знову вступати і вчитися, продовжувати і себе професійно, як нарощувати себе і зростати професійно. Всім па-па!